Вітаю вас, любі друзі, на моєму каналі. Зроблено в Україні. З вами Андрій з Дніпра. Сьогодні огляд речей, знахідок, які я придбав за ці вихідні на барахольці. Це вже неділя після барахолки. От знімаю вам це відео. Перед початком огляду в правому кутку буде об'ява, які речі я купляю. Прочитайте уважно, якщо у вас є такі, якщо ви бажаєте їх продати, то, будь ласка, телефонуйте, дзвоніть, мій телефон, Viber, Telegram буде в описі під цим відео, а також відео. Ну, а також підписуйтесь на канал, якщо вам цікаві мої відео, вподобаєчки і коментарі. Почнемо. Давайте з такої знахідки. Ось такий рог був, це такий косуля. Він був один, аби було два, було б краще. Ну, чому взяв один? Тому що в мене, ну, є люди, які займаються зброєю, роблять ножі. Вони ці рога беруть на, ну, ручки роблять для ножів. То я таки за 50 гривень купив ось такого рога. Ну, продам гривень за 150, може, ну, десь так. Так що трошечки буде така. Потім отакі брошечки придбав. Ось така камейка. Далі ось така Чехословакія. Все гарно, класно. Всі ці речі будуть в продажі у мене, так що слідкуйте за каналом. Огляди з цінами будуть пізніше. Ось така брошка з такими рожевими камнями, підвісами. Також це Чехословакія. Потім отака ось підвіска. Ну, не знаю, заберуть її чи як прикрасу, бо є в мене люди, які забирають на позолоту її, ну, подивимося. І ось такий павучок. Ну, доказувала жінка, що це бурштин. Я говорю, та ні, це пластик. Пластик, але все одно це заводський такий гарний такий павучок. Так що придбав. Потім ось таку шкатулочку придбав. Що придбав її? Отак от вона, гляньте, висовується.
І там танцює дівчинка, метелик. Ну, гарна така. Вона сучасна, скоріш всього. Ну, такі попалося мені, як кажуть, недорого. Тут такі квітки, красива така. Може продам, може залишу своїй доньки. Вона полюбляє такі речі, приїде. Вона. Ой, бачите, там пружина щось. Ну і топ-знахідка була ось такий комплект. Ось він. Зараз покажу вам. Ось такий почетний железнодорожник. Він був без колодки. Це колодка вже моя. Я її колись придбав за 100 гривень. Ну, положив і, бачите, пригодилася. Потім отакий знак. Наставник молоді. Потім отакий знак заслужений раціоналізатор УССР. Ось така. І до <clears throat> почетного залізничника ось такий документ був. Всю цю комплект я купив за 3000 гривень. Чому продали, взяв, тому що, ну, цей вийшов 500 гривень. А от я буду скріни ставити, допустимо, оцей продасться, ну, мінімум 1700 гривень, тому що в нього дуже гарний щас, маленький номер. Так от, колодочка, все рідне. Це потім оцей <clears throat> також, зараз я витягну його. Ось він також в тяжкому металі. Тут кльопочки. Бачите, давалось. Це знак ВЦСПС, ЦК ВЛКСМ. Тобто це наградний знак, це не просто значок. От я його продам гривень 500. От уже считайте. Там 1700, 500, 2200. Оцей також продам. Давайте його з кулька витягну.
Гривень за 500. Ось такий. Це їх там серія багата. Є там заслужені. Ну, саме дорогі це там заслужений актор, тому що, ну, заслужених акторів було дуже мало. І чим ріже знак, тим, ну, його цінність більша. Ну, цей 500 гривень коштує по-любому. Ну, людина так посчитала, примерно в ценах тоже чуть-чуть, як кажуть, шари. Ну, а це я цінила в 500 гривень, тому що колодки немає. А в мене раз колодочка знайшла, гляньте, який я зібрав. Він номерний, документ там все на нього. І потім я вам скину скрін, тут буде фотографія, скільки цей знак з документом коштує в продажі. Близько там 2,5-3 тисячі. Ось такі в мене знахідки за ці вихідні. Якщо вам сподобалося це відео, підпишіться на мій канал, поставте вподобаєчку, коментар. З правої сторони відео буде також об'ява, які речі я купую. Пропонуйте мені, дзвоніть на Viber, телефон, не соромтесь. Можете просто запитати, якщо знаю ціну, відповім. Ну, а так, що ці всі, ну, ордена, медалі я виставляти в огляді немає сенсу на них, бо канал дивляться, ну, більшість жінок, які люблять прикраси, порцеляну. У мене і канал на це більш заточений на порцеляновий посуд, статуетки, такі от прикраси. Ну, якщо якогось зацікавили ці ордена, медалі, ну, можете мені зателефонувати на Viber чи телефон, ми з вами побалакаємо, домовимося за ціну. Ну, хочу побажати вам всього гарного. Бережіть себе, бережіть своїх близьких і зустрінемось, коли зустрінемось.